Я топовий планшет за свої гроші з низькою ціною і гарним екраном і довгою батареєю.
Ні, я найкращий планшет з Аліекспреса за цю ціну. В мене більше герцовка екрана і процесор в два рази потужніший. Давай вирішимо це раз і назавжди в несмертельній битві.
Round one. Fight!
А тепер серйозно. Кожен з цих планшетів максимально вартує своєї ціни. Але чи варто переплачувати за дорожчу версію, зараз ми це дізнаємося. І так, плюс версія планшета вартує 8 тисяч гривень в середньому, плюс купончика можна зловити. Про версія на 2000 дорожче, але не забуваємо про купони, які можуть зменшити нашу ціну. Планшети дуже схожі один на одного. Якщо не бачите одного чи іншого, то їх важко розрізнити. На фото і відео незамітно, але плюс версія планшета має матовий екран, тобто на екрані видно мінімальну зернистість, і до такої картинки треба трішки привикати. В Pro версії звичайний глянцевий екран. Ще в плюс версії 60 Гц екран, а в прошки 144. Що ж по процесорах, в молодшій моделі Dimensity 7050, а в старшій 8300. Тобто старша версія в півтора рази потужніша, ніж молодша. Ще є різниця в пам'яті, в прошки вона версії 4.0, яка має в два рази більшу швидкість читання. Але б китайці були не китайцями, якби не придумали, як зекономити. І якщо купуєш прошку на 128 ГБ, то там буде UFS 3.1. Від 256 має UFS 4. А тепер трошки пройдемося по тестах ігор. Першими будуть мобільні танки World of Tanks Blitz. Далі в тестах прошка завжди буде з лівої сторони. Їх легко розрізнити, так як прошка завжди видає 120 FPS. На обох планшетах виставлені максимальні настройки графіки, тільки в прошки є можливість поставити 120 кадрів на секунду, а в плюса такої функції нема, і вона йде максимально 60 кадрів. І через це в плюс версії гарно відчувається гра, немає фрізів і все йде дуже плавно. Тобто цього процесора максимально вистачає на 60 кадрів на максимальних настройках в танки. Далі всіма любима PUBG MOBILE. На обох планшетах поставлені одинакові налаштування, максимум ультра. Як бачите, в обох варіантах йде все максимально плавно, в максимальних FPS, допустимих на їхніх екранах. Ситуація така ж сама, як в танках. Dimensity 7050 видає свої 60 кадрів без проблем. А до 8300 зовсім ніяких претензій, 120 кадрів в секунду – це достойний рівень.
Наступна гра на черзі MWT Tank Battles. Всі налаштування поставлені максимальні, але на одному планшеті максимально тільки 60 Гц, а іншому 144. Але в тесті ви бачите, навіть якщо в налаштуваннях виставлено 144, вони не підтримуються. Вони в рідких моментах проскакують і на тому все. Сама гра після перезагрузу, перевстановлень нічого не міняється, вона залочена на 60 кадрів, тобто трішки нас обманює гра на рахунок 144 Гц. Але на прошці набагато зручніше грати, FPS не просідає. Я б даже сказав, на плюс версії потрібно зменшувати налаштування графіки, щоб було грати приємніше. Наступна гра Honkai Star Rail. Всі налаштування виставлені на максимум, але на плюс версії неможливо грати, надто фрізить. Потрібно зменшувати налаштування. Невеликі статери є на обох планшетах, але, як скажу на їхній захист, абсолютно на всіх пристроях статерить ця гра. Наступна гра World of Tanks Blitz Reforged. Запис тільки є з Pro версії планшета, але всі налаштування викручені на максимум. 144 Гц так і не підтримуються грою, максимально 60, іначе налаштування скидаються на стандартні. Але хоч частоту екрану показує в кутику 60, сам FPS в грі набагато нижчий, деколи бувають просадки до 30 кадрів, фрізить стабільно. Ну, але гра знаходиться ще в бета-тесті, так що нічого дивного, потерпимо. Настройки, якщо зменшувати, буде набагато краще. Ще й в самій грі не знаю, на що це зробили, але в приціл замість того, щоб стріляти по менш броньованих місцях, які мали би підсвічуватись якимось зеленим, зробили розробники, щоб все світилося червоним, куди стріляти можна, і буде пробиття.
А далі трішки синтетики Antutu Benchmark. По результатам тесту прошка набирає на півмільйона більше балів. По суті, її процесор потужніший в два рази, чим стоїть в плюс версії. Але на захист плюса, якщо не грати ігри, а сидіти в інтернеті, серфити різні сайти, переглядати відосики, різниця незамітна. Наостанок розкажу вам свою думку на рахунок обох планшетів. Кожен з них призначений для своєї аудиторії. Плюс версія виконує всі ті ж самі задачі, що Pro, стоїть дешевше. Єдине що, якщо ви готові змиритися з пониженням налаштувань графіки в деяких іграх на середній рівень, проблем ніяких не відчувається. Ще кілька слів хотів би сказати про екран. В плюс версії він матовий. І до цього дійсно треба звикнути. На початку таке відчуття, ніби по ньому не скользить палець. На екрані видно невелику зернистість. Але після користування приблизно один день всі незвичні відчуття пропадають. І в інтернеті гуляє міф, що матовий дисплей не так шкідливо впливає на зір, як глянцевий. Наскільки це правда, сказати не можу, так як не відчув різниці ніякої. Тобто, якщо хочете грати ігри на максимальних налаштуваннях, прошка ваш вибір. Якщо вам це менш важливо, плюс без проблем можна вибирати зручний планшет, все в ньому подобається. А тепер до невеликих нюансів з самими планшетами. Плюс версії планшета я замовив приблизно 4 штуки. Середня їхня ціна від 160 до 180 доларів. І ні разу митниця не пред'являла ніяких митних платежів до цього планшета. А Pro версію замовив лише один раз, і митниця витримала її в себе місяць, я доплатив ще 1000 гривень зверху за розмитнення. Тобто плюс версія має більший шанс пройти митницю без митних платежів. А ось Pro це вже залежить від вашої удачі. Якщо пройде – супер, а якщо ні, прийдеться доплатити невелику суму. Тепер трішки на рахунок мов і локалізації. Плюс одразу з коробки підтримує всі мови, українська йде без проблем, китайщини мінімум, тобто глобальна версія прошивки і все працює одразу з коробки. А ось з прошкою потрібно трішки погратися. Вона йде на китайській прошивці, тобто під час першого включення планшета є тільки англійська і китайська мови. Якщо англійська мова вас не смущає, можна на ній оставлятися, все нормально. Але китайських програм на планшеті дійсно багато, і китайська мова буде проскакувати інколи в налаштуваннях, в якихось настройках меню. Але цього не потрібно боятися, так як є можливість перевести на українську мову. Китайці дуже хитро в прошивку її сховали, але її треба витягнути звідти. На каналі є невелике відео, як його переключити на українську, тут надто довго розповідати.
Але деякі китайські налаштування і ієрогліфи нікуди не пропадуть, з цим потрібно миритися. Дякую вам за увагу, дякую тим, хто додивився до кінця. Бажаю вам ніколи не попадатися на розмитнення.